Коротше, друзі, стався, ну скажем, не дуже чудова ситуація. Коротше. Знову привіт, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я хотів купити колобок ще пару днів назад. Я зацікавилося таке печиво. Мені стало цікаво, що це таке. Чи воно тверде всередині, чи воно м'яке. Сказала продавщиця, що м'яке. Я запитався ціну 60 гривень. Думаю, блін, дорого 60 гривень, не купую. І вчора мама купила цю пачечку, ми вчора з'їли, і я сьогодні відклав на реакцію. Але дивіться, якраз узявся, тут було надірване листок. Я хотів на прев'ю сфотографуватися, і я беру за пакет, а він тако рветься до кінця, і це все розсипається. Ясно, що я з того всього психую і нервуюся, і трошки не дуже класна, чудова ситуація виходить. Виходить трошки помнути, ну нічого. Що лишилося, зараз ми це прореагуємо, ці всі решта кришки, залишки, чи викинеться, чи можна тарілочку, мисочку приготую. Тому, що лишилося, давайте зреагуємо. Тому, що? Що, зараз я це пересиплю, почитаємо з вами це все. Коротше, давайте реагувати, я пересиплю зараз при вас. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на смакульки, вироби здобні, заварні, смакульки, веселий колобок, бок, бок. Почитаємо коментар. Я ще перед цим записав тут ваш коментарій, але мама прийшла, можна з маминого зачитати. Давайте зачитаємо. Коротше, під вчорашнім роликом, давайте десь тут. Під вчорашнім роликом я був на роботі, реакція на бісквітні лазуровану Milk, 13 коментарів, поїхали. Айфон Айфонович, я б тобі радив не перезаливати у 30-му році відео на цей канал. Ти показав вогонь, а це небезпечний для дітей контент. Можуть кинути страйк, ліпше не загружай. Ти теж щось вже, знаєш, переживаю, чи завантажувати мені у 30-му році це відео, чи не загружати. Бо там справді є був вогонь і, ну, типа ти, вогонь — це дійсно небезпечний контент. Вони написали, що вчора страйк, що це недопустимий контент. Що це діти дивляться, можуть теж взяти балончик, пшикати, ще хату спалити собі, розумієте, то та ж це є небезпечний контент. Ну, почекаємо до 30-го року. Якщо у 30-му році той перший мій ролик, бо то фрагмент відео, повторю, якщо ціле то відео до 30-го кидають страйк, заблоковую, все, більше навіть не буду пересилувати. Якщо до 30-го виживе той ролик на моєму старому каналі, може, ризикну перезалити, ризикну. Ну, подивимося, подивимося. Може, зразу загружу, воно мені зразу напише, що недопустимо, і навіть не пустить. Подивимося, подивимося. Може, зразу перевірка Ютуба перевірить і зразу не пустить до 30-го року, та не знаю. Добре, наступний коментарій. Electronic Boy. Прекрасні малюнки, 10 із 10. Дуже дякую. Ксюша Студенцева. Малюнки 10 із 10. Дуже красиво себе малював дівчину. Дуже дякую. Містер Бістер, шикарні малюнки, 10 із 10. Тобі треба виставку зробити. Я, коротше, коли ще вчився 5 років назад, там на першому курсі, нас викладачка, вона зацікавилась моїми цими всякими персонажами.
Всякими мультяшними. Вона питалася, чи ти не хотів би виставку зробити. Вона казала, щось говорила, говорила, потім забула вже, потім вже не говорила. Я казав, що міг би зробити, але все-таки не робив, бо я це малював для себе. Я у 2000, це було цим малюнкам вже 5 років. Це з 2017 року, у 2017 я це малював. А пройшло 5 років, я вирішив вам показати виставку, але на Ютубі. Так що, навіщо ти це, містер Бістер, кажеш, тобі треба робити виставку, як я виставку вже роблю вам, глядачам на Ютубі. Тому це вже виставка. Розумієте? Тому я і зробив, і показав. Та. Наступне Леонович. Ти дуже красиво малюєш дівчат і себе. 12 з 10. Дуже дякую. Маша Науменко, 10 з 10. Дуже дякую. Цікаві малюнки, я б деякі навіть у тебе купив. 10 з 10. Дуже дякую. Круто малюєш, 9 із 10. 9. Навіть купив, та що купити? Скачати собі ти повісити у рамку, типа скріншот робити, надрукувати мій малюнок і поставити в рамку, <laughs> і буде тобі безплатно. Круто малюєш, 9 із 10. Собака Гавчик, малюєш супер, 8 із 10, дуже дякую. Роман Ковальчук, 8 із 10 малюнки, ясно. Леруся, а мене намалюєш? Ну, якщо пришлеш свою фотку, чи ти маєш на увазі цю аватарочку? Ну. Цю, ну, не знаю, може намалюю, може ні. Не знаю, скоріше всього, ну подивимося, якщо попросиш, намалюю. Маша Науменко, а можеш мене намалювати? Також пише. Ну, Маша. Та можу намалювати, можу намалювати і твою аватарку, і показати на YouTube Short. Ну, може попробуй, десь як буду мати час, вас намалюю двох дівчат і що. Але розмальовувати не буду, тільки тако. Скетч. То, як то скетч? Ну просто намалюю ваші лиця у своєму стилі, чи що, і покажу на YouTube Short і вам на відео. А ну, напишіть в коментарях, чи добре, чи не добре. Леруся і Маша. Розі знову щось написала. Все ще ні. <laughs> Що все ще ні? Ну, правильно, відео про мій старий канал все ще ні, ще не вийде. Та. Чому ти плачеш? Я сказав ні, значить ні, тому що мій Крістіан каже, що я не можу наближатися до чоловіків чи дівчат, лише до друзів. І так ти сказав те про мене на своєму відео, що я божевільна. О, вона поняла, видно, що я сказав. Вона зрозуміла, що я божевільно сказав. Це все одно, що бути хуліганом. <laughs> Хуліганом. І не дивно, що я маю було посилаючи неприємно. Чоловіки, вам перекладіть це, не знаю, чому ви засмучені. Моя релігія дуже сильна, християнська, і навіть сильніша, ніж як паркан і Брік Хаус отримав удачу. Частково зрозуміло, але не все. Добре, друзі, приступаємо до контенту, до отакої ось реакції. Поїхали. Добре, друзі, у мене, дивіться, є кава, я приготував там маленький кусочок кави, аби ми прореагували з кавою, потім зараз зроблю чай. Ой, трошки фу, камера у цих кришках. Кусочок, я кажу, небагато кави, зараз ми з кавою це попробуємо, дамо оцінку, потім я чай зроблю, зігрію в мікрохвильовці, ну бо чекати на чайник, звичайно, я не буду. Трошки я, знаєте, знервувався на цей колобок, блін. Засмутило, що я не можу це сране крісло нормально поставити. Добре, давайте реагуємо просто на кульку. Поїхали.
Якась тверда. Тут ще пише, а то зараз посипеться, вже не показую. Покажу в кінці. Пише, спробуйте всі гостинці від Веселого Колобка. І тут різні бублики, печиво. Ну, це все я не люблю. А це трошки, трошки люблю. А воно якесь сухе. Коротше. Я ставлю цьому. Ну, коротше, це найкраще з цих всіх бубликів. Мама ще від них купила від Колобка отакі тверді печиво. Ну, це не знаю, чи я буду реагувати. Коротше, цьому ставлю 8 балів. Смачно. Більше не поставлю. Буки тверде. Ну, не таке тверде, як то печиво, але таке, не дуже. Ну, типу як заварнушки, але тверденькі заварнушки. Трошки тверденькі. Якщо начинку, ну тут вже без начинки. А тут так якби була начинка. Прев'ю, звичайно, вийшло не дуже вдале для сьогоднішнього ролика. Самі розумієте, пірвалося. Ну, заклеїти скотчем якось неохота вже, та то не знаю, чи то щось поможе. Тому я ліпше так сфотографував. Нажмете на це відео, то нажмете. Не нажмете, ну, мої проблеми. Поїхали їсти з кавою. Так, з кавою, поїхали. А з кавою тає, тає. Та. Тако краще. Я би навіть сказав. Оцінка буде та сама, 8 балів. Все ж, що ж, тепер я збираю ці колобки і поки що ставлю чай, воно нагрівається, потім зараз це все зберу, будемо з чаєм. Так вийшло. Так, народ, вийшло, що я узлився, знервувався. Це в мене завжди таке, знаєте. Щось не вийшло. <laughs> І вже психи, знаєте. Це не добре, це не добре. Напевно, хтось з мене мені напише в коментарях: іди лічися до лікаря. Що я скажу? Ну що лічися? Чуть не вдарився. Лічися. П'ю таблетки від стресу, від нервів. Але щось, знаєте, не особо <laughs> виходить, бачите. Ну, що є, то є. Так, чай. Угу. Я люблю ставити ситечко. Ситечко. Виглянь у віконечко. Ой, сипнув від кави. Так буває деколи. Але радують ваші перегляди за вчорашнє відео. Ні, 11 тисяч переглядів. І під новими малюнками, це дуже добре. Куди я йду? 11 тисяч, може, і сьогодні буде. Добре, коротше, наливаю і ставлю. Я наливаю холодну воду і ставлю мікрохвильовку. Так, воно поки нагрівається, ми збираємо колобки.
Оце єдине, що мені з цієї продукції Колобок подобається, оці заварнушки, бо таке як ми пробували з вами Що ми пробували з вами? Ми з вами пробували заварний крем. Такий як заварнушки, але всередині крем. Це без крему. Тоже непогано, але це не то, це не то, це твердіше. Не знаю, чи все поміститься на цю тарілку, подивимося. Подивимося, не хвилюємося. Ой, це не поміститься сюди. Блін, це сюди не поміститься все. Тут забагато. Добре, постараюся, що зможу, то я визбираю. Але не обіцяю. Блін, одне упало. А йолки-палки, йолки-палки, упало, упало, упало. Нічого, беру наступну тарілку. Наступна тарілочка. Так. Так. А, ти думаю, дві тарілки мені стане. Все, зігрілося. Зігрілося, зігрілося. Ой, і треба ще акуратно з цього папірчика, з цього кулька пірваного. Ну, що вийшло, то вийшло. Так. Ще три кульки. І лишаються одні залишки. Ну, залишки я вже приберу після відео. Зараз прибирати не буду. Що ж, у нас вийшло дві тарілки. О, тепер я вже можу вам показати те, що хотів показати. Ну, дивіться, беремо спочатку чай. Чай, чай наливай. Чай, чай наливай, чай, чай давай. Чай давай, давай, давай. Ось чай, зараз цукор все даємо. Дивіться. Першу тарілку визбирав, другу. Це після відео перезбираю. Ось дивіться, ось такий веселий колобок. І дивіться їхня продукція. Що з цього мені подобається? Це купила мама. Тобто оце. Ні, оце. Оце, це, оце. Це мені не сподобалося, сьогодні пробував сухе, тверде, не дуже смачне. Це, думаю, таке саме тверде, не дуже смачне. Це може трошки подобається, трохи ні. Бублики це взагалі. Бубликам я би 6, 5 балів ставив, мені взагалі не подобається. Напишіть, чи хочете реакцію на бублики. Ну, бублики сухе, тверде, мені не подобається, коротше. Оце печиво з дитинства, постійно від нього зуби боліли. Не люблю. То саме, тверде, то саме зуби болять. Ну і коротше, оце одне можна їсти. А то все, я і не хотів навіть на то дивитися. Так що я, коротше, як побачив це в магазині, спочатку подумав, що це оце старе печиво, знаєте? Всі пробували це в дитинстві. А я потім подивився, що це таке як пірожне, як зефірки. Ці, пам'ятаєте, з кремом ми їхали, зефірне таке. То я вже це і взяв, бо це саме найсмачніше з цієї продукції веселий колобок. Колобок. <laughs> До речі, вчора був у мене підписник, появився, називається Колобок не качок. Ну то ось.
Бачиш, колобок справді не качок, тому всі питання відпали. Добре. З чаєм. Поїхали з чаєм. Чай, чай, наливай, чай, чай, цукор давай. Цукор давай. У нас дві тарілки, все я з'їсти, звичайно, не буду. Ще на YouTube Short треба лишати, тому я з'їм одну тарілку, якщо я встигну за цей час. А у нас 14 хвилин. Чи... Ні, у нас 13 хвилин. Ну, не знаю, подивимося, встигну, встигну, не встигну, не з'їм. Чай у нас готовий, але я би ще цукор дав. Думав, сьогодні сонце. Вчора сонця не було. Вчора було, не було. Сонце працювало на роботі. Думав, сьогодні вихідний. Можна було поїхати на озеро зняти місцеве, на то я вже їхати не буду. Але просто далеко їхати, час втратити. Думаю, знімлю все-таки вдома. Десь, не знаю, пізніше може десь. Не знаю коли. Давайте з чаєм. Десь пізніше. А. Ну, твердим чути, коротше, знаєте. Кимось твердим. Не знаю, чого, але твердим. От я чую чомусь твердим. Оцінка буде та сама, 8 балів. Це похоже на диван. Диван у снігу. Хе. Якщо винести на двір під час снігу, коли падає, може і в снігу, так. Буде в снігу. А от сюди не нападало, тільки тут. Ну, бо друга частина стояла, значить, десь під дахом. <laughs> Це включає фантазію, так. А зараз ми окремо прореагуємо пудру, окремо то зефірне. Але я не знаю, чи я зможу вишкрептити пудру, але постараюсь. То знаєте, я думаю, у кожного таке буває, що якщо ти хочеш щось нормальне зробити, а в тебе не виходить, ти тако злості, ну, все кидаєш і товчеш. Ні, походу, це лише у мене. <laughs> Ні у кого більше такого нема. Інші нормально реагують. Бо просто розумієте, чого? Ти хочеш, я хотів зняти нормально, показати вам пачку. Пачка пірвалася. Я нормально тримав пачку, але пачка пірвалася, і не вийшло. Довелося <laughs> товкати. Але я не все потовкав, бачите, все <laughs> деяке ціле, коротше. Добре, їмо білий крем.
Я буду кусати тако, бо то шкрептати не вийде. Угу, крем. Угу. Біла посипка 8 балів. 8 балів, так. Коротше, 8 балів, тепер це. Коротше, 8. Буде та сама оцінка. В будь-якому випадку це 8 балів. Таке справа. Я так хочу, щоб ви ще раз подивилися на цього колобка. Дивіться, який красунчик, який красунчик. <laughs> Лисичка шукає його, хоче з'їсти. Ха-ха. Добре, з чаєм. Ясно, що це колобок, бо реально на колобок похоже. Веселий колобок. Ха. Ну, колобок, що коло, розумієте? Якби було квадратний, назвали би квадраток. <laughs> Квадраток, так. Якби був прямокутник, прямоток. Якби був трикутник, трикутнок. Ромб, роб, роб, ромбнок, робнок. <laughs> Ну і так далі. Добре, їмо далі. Похоже на якусь восьминога чи що. Не розбираюсь. У мене закінчився чай, а я хочу далі з чаєм. Значить, беремо і робимо собі чай знову. Ну, коротше, чи з кавою, чи з чаєм, та сама оцінка 8 балів. Більше не поставлю, бо нема куди більше. Значить, знову ситечко, знову кружечка і поїхали робити чай. Знову заливаємо. Ой, блін, забагато, забагато. Ні, не забагато, просто розлив. Не знаю, тарілочку може з'їм, більше не з'їм. Як вам ці чупа-чупси? Думаю, прикольно. Ну і наливаємо кипяток. Кипяток теж не качок.
Також ставимо мікрохвильовку. Ну і чекаємо. Чекаємо, не качаємо. Кого качаємо, що качаємо? Ви не зрозуміли. Та прес не качаємо, хай буде. А поки гріється, їмо тоді звичайним, без чая, та. Ми маємо це з'їсти хоч одну тарілочку. Я не знаю, чи я встигну. Не встигну. Що успію, то з'їм. Оцінку головне я дав, все з'їсти я не хочу. Може, <clears throat> не зможу, не зможу. Покришений. Добре, що сьогодні свято. Не пішов на роботу і вам вчасно контент вийшов. А вчора довелося на роботі, та й не вийшов. Доводиться вам пояснювальні шорти записувати, що мені не вийшло зняти відео контент. Довелося, щоб ви чекали. Що чекали? Уже на вечір. Готово. Не знати чому, але в деяких місцях чується, ніби тут змішана риба. Щось, якби тут рибу дали. Не знаю, що якесь тісто таке, як без риби, знаєте? Дивне відчуття. Хоч чай не солодкий, але запити ліпше, ніж самим їсти. Суху, та. Ех. Якщо ви мене запитаєте, що ти в суботу працюєш на тій роботі, я скажу з понеділка. Бо з понеділка. Вихідний, та. Водний світ. У нас 3 хвилини. А, ну тоді, бачите, я не зміг все з'їсти. Останній, напевно, подивимося. Я мав це відео раніше почати знімати. Але я не почав через те, що через оце довбане прев'ю. Почав фоткатись, була нормальна пачечка. І воно як пірвалося і все розсипалося. Як мене хапануло і час забрало. Тому я почав пізніше зйомку. Все рівно, ви і так писали в коментарях, я питався, що краще, з'їж усе челендж, чи не запий. Ви всі майже написали не запий. Тому, понятно. До речі, під тим відео має бути 110 коментарів, щоб я наступний знімав. А наступний чіл. Щось я там не бачив 110 коментарів, хоча вже пройшло скільки від 6, вже багато днів. Ну, діло за вами. Не хочете, не пишіть, але діло за вами.
Ви повинні. Якщо ви хочете, ви повинні. Що ви повинні написати? Добре, який би ми ще з вами. Все, коротше, беру тако. Бо вже треба прощатися. Коротше, я познімаю наступні на YouTube Short і все. Бо я і так наївся цими колобками. Якщо хочете, можете купити собі цей колобок, якщо він у вас продається, звичайно. Відчуваю рибу. Такий звук. Коротше, на цьому все. Ми з вами не змогли доїсти. Коротше, це лишається на YouTube Short, це мамі з татом. Ні, це мамі з татом на YouTube Short, або наоборот. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, пишемо коментарі, лайки, списує YouTube. Підписуємось на канал і всього вам буде найкраще. З вами був Деніс Френдлі. Очікуйте сьогодні шорти і пока. Завтра нова реакція. Пока. Ой, поїли, супер-супер. Якби не це прев'ю, якби не розірвалося. Так би супер. Все, bye-bye.